Навчальний рік до фінішу добіг. От і усе, скінчилися уроки. І перед нами тисячі доріг, де самостійно здійснимо ми кроки. І виберемо ту, лише одну, що поведе вперед по нашій долі. Тож вибираємо сонячну, ясну дорогу світлу у квітковім полі, яка до щастя завжди приведе, з якої видно горизонти й далі. На ній ми не оступимось ніде, а проживемо чесно й без печалі.
Вчителі, невже ви не втомились у юні душі сіяти зерно? Для цього ви на світі та з'явились, щоб в учнях буйно проросло воно. О, вчителі, і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати за те, що щедро віддаєте нам. О, вчителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету, і нині я за всіх скажу спасибі, рідні, за вашу місію подвижницьку святу.
Наші дев'ять навчальних років були насичені різними подіями, конкурсами, святами, екскурсіями. Але все це розірвала епідемія та війна. Як би важко не було, ми вистояли. Ми змогли подолати чергову сходинку нашого життя завдяки незламним солдатам, витривалим вчителям і терплячим батькам.
Тиждень тому і думали всі ми однаково, як промені нині слова і думки. Люблю, ненавижу і дякую. За звук П П О, комендантську годину і вам, матері, за доньку і сина, за кожну родину. Ми всі Україна. Дякую, дякую, дякую.
Всього не дівся той коронавірус. Міцніє здоров'я з набатами. Ми люди, не бидло, тримаємось міцно за руки, а світу дякуємо за звук П П О, комендантську годину і вам, матері, за доньку і сина, за кожну родину. Ми всі Україна.
Дякуєм, дякуєм, дякуєм. Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скронях, але ми не скорено, сум не дозволено, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожен, і ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуєм З С У, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги під тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страху ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас серед Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух фортеці вселяють, великий Бандера, безсмертний Азов, Залужний, Зеленський, стіною ми станемо знову. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги під тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги під тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Дорогі мої діти, школа – ваш другий рідний дім. Вона буде поруч з вами сьогодні, завтра і завжди. Завжди на вас чекатимуть її відкриті двері. Ось і закінчився шкільний рік. Для когось із вас цей дзвоник стане останнім на шкільному подвір'ї. Інші ще кілька років будуть насолоджуватися звичною метушнею у рідних стінах. Незалежно від того, який вибір ви зробили, кожному з вас я бажаю удачі. Не бійтеся іспитів, адже ви все знаєте. Нехай вам дістануться щасливі квитки, а хвилювання залишаться осторонь. Пам'ятайте, останній дзвоник – це лише початок нового шляху. Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі. Ви до мрій своїх линьте крилато, не спиняйтеся, що б не було, хай удачі в вас буде багато, і людське зігріває тепло.
А життя – це робота і диво, в нім печалі і радощі є. Йдіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще своє. Але щоб усміхнулося небо і удача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо, в поті чола. Бо життя – це серйозно, не жарти. Що посієте, те й зберете. Манни з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про те. Ось і закінчилися дев'ять років вашого шкільного життя. Сьогодні ви стаєте ще на один щабель ближче до дорослого життя. Ви отримуєте свій перший документ про освіту. Тож вітаю вас із закінченням другого ступеню нашого ліцею. Надіюся, що зустрінемося всі восени. Бажаю вам сміливо і наполегливо продовжувати вчитися і робити нові відкриття. Найважчі кроки зроблено, і нехай далі буде легше і простіше. Бажаю веселих канікул і яскравого літа. Ваша вчителька.
Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим, бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Я роду славного зернинка, я українка, українка. Поля колосяться хлібами, повітря м'ятою бринить. Українська мова молитвами до неба у піснях летить. Тут воду п'ю з криниці роду, майбутнє з вірою дивлюсь, про щастя для мого народу. Щодня я Господу молюсь. Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим, бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Я роду славного зернинка, я українка, українка. Хай грають сонячні цимбали, весніє в серці диво грай. Я вірю, щоб там не казали, нас буде доля, буде рай.
Тут воду п'ю з криниці роду, майбутнє з вірою дивлюсь, про щастя для мого народу. Щодня я Господу молюсь. Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим, бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Хай родить славна зернинка, я українка, українка.